Змістилася дата святкування церковних свят, зокрема Святого Миколая. Коли у вашій родині традиція святкувати Миколая? Ще раз?
шостого грудня.
А ви ялинку ставите цього дня? Після цього дня?
Ну, як вийде, <laughs> не знаю ще.
А що ви плануєте ставити? Ялинку чи щось інше в цьому році?
Ялинку.
И, и два раза. <laughs>
А ялинку, підкажіть ще. А ялинку ви ставите після Святого Миколая? У вас буде в родині така традиція, якщо раніше тепер виходить?
Ну, может, не елка, веточки, может быть.
От. А до речі, багато українців зараз переходять на варіант дідуха, там інші українські символи. У вас не було такої?
Нет, не було.
Святий Миколай дев'ятнадцятого грудня.
У вас по-старому, да, стилю?
Да.
А ви якісь деревця там, чи ялинку, чи щось будете цього дня ставити? Ви традиційно після Миколая ставите чи ближче до Нового року?
Та ну я не знаю. Катя, як ми будемо?
Ближче до нового, ближче до Нового року.
Дякую тобі.
Мабуть, шостого.
А у вашій родині яка традиція? Ставити після цього дня ялинку? Ви тепер раніше будете ставити, чи ви якесь інше деревце будете?
М, Я думаю, да, будемо раніше. Думаю, що так. По новому календарю.
По-новому.
По-новому, так? А у вас є традиція встановлювати ялинку після Святого Миколая?
По-новому. Так.
І будете цього ж уже, ну, раніше, тепер ранішу дату виберете для ялинки?
Звісно.
А вже думали про це? Чи...
Ну так. Поки що не дуже.
Але будете по-новому, так як от було, так і будете і...
Буде, буде по-новому.
А не думали ви, що е, встановлювати не ялинку, а якийсь інший там дідух, е, якісь там от зараз українці по-інакшому вже ставлять?
Ну, поки що ялинку. Поки ялинку.
Дякую.
Не все одразу.